Студенти – ті, хто іноді можуть прогуляти пару або чарівним чином підготуватися до екзаменів за одну ніч. У листопаді молодих, енергійних, заряджених на позитив вітають з Міжнародним днем студента. Щорічно міський голова Ольга Попенко вітає вихованців вищих навчальних закладів міста зі святом. Цьогоріч очільниця міста також нагородила активних, талановитих, розумних, працьовитих та завзятих студентів подяками та почесними грамотами.
Сьогодні усі студенти нашої неньки України відзначають своє свято – День студента. Бути студентом – це завжди почесно і відповідально. І я, мабуть, від усіх скажу, що в кожної людини, у її серці, у її пам'яті, в душі студентські роки – це найкращі роки. От тільки на превеликий жаль, що сьогоднішньому молодому поколінню випало жити у нелегкі часи для нашої держави. Наші захисники боронять рідну землю, захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Разом з усім народом України наша молодь демонструє свою відважність, мужність, героїзм і воює на всіх фронтах. Адже наша держава найбагатша у світі не тільки своїми чорноземами, а й своїми героїчними, відважними людьми. Ми бажаємо, щоб книга мудрості кожного студента, викладача, вчителя, співробітника, книга радості, здоров'я, щастя, миру, любові супроводжувала їх протягом усього життя. А ми будемо гордитися нашими дітьми, будемо радіти за їхні успіхи і просто знати, що вони є на землі хороші люди з розумними головами, чистими помислами і щедрими душею. Ми сьогодні низько вклоняємося і дякуємо нашим захисникам, бо ми маємо можливість зустрічатися, ми маємо можливість працювати, навчати, виховувати, лікувати. Тому низький уклін Збройним силам України. Слава нашим героям, слава нашій неньці Україні з вірою до перемоги!
Свято об'єднало майбутніх представників найрізноманітніших професій – вихователі, бухгалтери, медики, кухарі, кравці тощо. Кожен з них отримав пам'ятну відзнаку з рук міського голови.
Такі вітання в День студента дуже приємно отримувати. І ця грамота для мене – це пам'ять на все життя про моє студентське життя, про моє активне життя.
Я вважаю, що такі заходи необхідно проводити, тому що цінують нашу молодь, нашу активність, те, що ми робимо для нашого міста. Це моя перша відзнака. Я щаслива, що мене привітали з цим святом. Я ціную це.
і дякую.
Приємно отримувати такі грамоти, і це означає, що мої мрії можуть здійснюватися.
Мені приємно отримати такі грамоти, тому що, по-перше, це згадка на все життя, а по-друге, оскільки я розумію, обирала найкращих, а обрали саме мене.
Звичайно, приємно отримувати такі грамоти, тому що ну, це велика честь для мене.
Студент – людина загадкова. Тільки вони можуть знайти двадцять п'яту годину в добі, аби таки довчити тему перед екзаменом. Характеристику студенту дають і винуватці свята.
Студент – це, по-перше, наполеглива людина, адже потрібно працювати наполегливо. Це людина, можливо, емоційна, тому що в нас такий вік, який емоційний.
Студент – це людина, яка постійно працює. Завжди, вдень, вночі, тому що хочеться добитися якихось результатів, позитивних бажано. Але, звичайно, бувають і негативні, тому що таке життя.
Студент – це людина наполеглива, креативна, м, яка не досипає ночей, щоб е, отримати якісь знання для себе, щоб досягти чогось в житті.
Сьогодні у залі зібралась молодь, котра щоденно навчається, аби у майбутньому стати майстрами власної справи. Поруч з ними кожен згадує і свої роки студентства.
Шановні студенти, вітаю вас з вашим святом. В першу чергу хочеться побажати мирного неба і скорішої перемоги, тому що навчатися під час війни дуже тяжко. Колись сімнадцять років назад я також була студентом, і зараз я можу сказати, що це були найпрекрасніші моменти, одних із найпрекрасніших моментів мого життя. Тому е, хочеться е, сказати, що студентські роки – це маленька репетиція дорослого життя. Бажаю вам пройти цю репетицію вдало і крокувати уже в доросле життя з впевненістю в собі.
З міжнародним святом своїх колег вітають і студенти.
Вітаю всіх студентів з їхнім днем, бажаю терпіння, наполегливості, щоб завжди було натхнення вчитися і ніколи не втомлювались.
Продуктивності і е, гарного настрою.
Я бажаю е, своїм колегам натхнення, креативності і терпіння, і е, гарної нервової системи.
Бажаю, щоб наші студенти не забували про громадську активність, допомагали на даний час З С У, брали активну участь в житті коледжу.
Бажаю успіху та натхнення і також експериментуйте, адже ми майбутнє нашої України.